За цей час, що я його знав, він був дисциплінованим воїном. Власне, як і всі наші добровольці, на кожній збірці, на кожному засіданні штабу я всім наголошував про те, що ви, друзі, добровольці, ви, друзі, в батальйоні українських націоналістів, і наші кличі від початку ХХ століття дотепер не змінились. Воля України або смерть. Інших завдань ми перед собою не ставимо. Наша Україна наразі не є вільною, тому ви сюди прийшли. Хто прийшов з іншою метою, то, друзі, йдіть по добру. Ми тут от ставимо завдання собі максимальні. І Олег, він це сприймав як даність. Коли були потреби, в принципі, декілька разів були важкі ситуації, і він викликався йти і вирішувати ці ситуації, забирати там побратимів, поранених, ще щось. Тобто в мене не було з ним проблем. Людина була віддана справі і знала, чому пішла воювати. За свою землю, ну, ризикувала життям, тобто, як я розумів і бачив, здатна на самопожертву, що, власне, він і довів. Коли нас, так умовно кажучи, розформували, якась частина бійців залишилась, він так само прийняв рішення все одно залишатись на фронті. Ну, ми і дотепер воюємо, ну, на жаль, Олега немає. Що ж, війна забирає, як правильно сказав пан отець, всі війни мають властивість закінчуватися. Це, мабуть, хороша властивість. Але на сьогодні, на жаль, так не є. Українська війна не закінчилася, бо ми не маємо своїх територій, ми не маємо вільної України всередині держави, в тих межах, в яких ми лишилися. Тому я з повною відповідальністю заявляю, що, ну, виходить так, якщо ми зараз припинимо свою війну як всередині країни, так і назовні, поки не відбиті наші території, поки не повалений режим внутрішньої окупації і не постала українська самостійна соборна держава, то виходить ті бійці добровольчого батальйону ОУН і решти Збройних сил України, Нацгвардії, вони лягли марно. Так не мусить бути. Мусить постати держава. Ми мусимо відняти назад свої території. І тоді вони полягли правдиво, і ми довершили справу, за яку вони не пошкодували свого життя. Я вірю, що так буде. Тому я не зупинюся, і для мене це гасло, так як я вчив і вчу своїх бійців, таке гасло, яке сприйняв його Олег, воля України або смерть є святим, і ми будемо продовжувати ту боротьбу. Ну, а таким от сьогодні ми вшановуємо пам'ять Олега, їм вічна слава, вічна пам'ять, тому що, ну, от що може бути найдорожче в людини? Життя.
Людина живе для себе, для своєї сім'ї, але є ще ті, хто думають про інших, про свою націю, як каже Андрій Сивий, про своє плем'я, дивляться ширше і коли встає потреба, готові жертвувати своїм життям заради всіх. Він цю заповідь виконав, заповідь Божу, щоб не шкодувати заради ближніх своїх свого життя. А ми мусимо довершити цю справу, ну, принаймні будемо то робити до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!